Вітаємо! Продається дача для літнього відпочинку в межах міста, район ЗАЗ. Площа ділянки три і дванадцять сотки. Озеленена ділянка, квітник, молодий сад, зручний під'їзд, тиха й зелена територія. Також є літній душ, туалет і господарські приміщення. На території двоповерховий будинок з загальною площею сорок сім квадратних метрів. Є прибудована зона відпочинку. Встановлено двокамерні металопластикові вікна. Також є окрема кухня з плитою та холодильником. Є меблі та техніка, все необхідне для комфортного відпочинку. На другому поверсі простора кімната і балкон. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.